У маленькому українському селі народилася людина, якій судилося прославити на весь світ не тільки своє ім'я, а й увесь свій народ – Тарас Григорович Шевченко. Усі ми знаємо його як поета, але ж він був ще й видатним живописцем, гравером, прозаїком, драматургом, співаком, актором, режисером, скульптором та навіть фотографом. Тарас Григорович Шевченко народився 9 березня 1814 року в селі Моринці на Київщині. У 9 років померла його мати, а в 11 його батько. У 14 років Тараса взяли служкою до панського двору в село Вільшани, де був козачком у пана Енгельгарда. Через 3 роки 17-річний Тарас їде до Петербургу в науку до живописця Ширяєва. 25 квітня 1838 року Шевченко став вільною людиною, якого викупили російський поет Василь Жуковський та художник Карл Брюллов за 2500 рублів. Навесні 1840 року світ побачив «Кобзар» у складі 8 поезій. У 1848 році Шевченко бере участь в експедиції до Аральського моря. Протягом наступних 10 років Шевченко проходить військову службу в Оренбурзькому корпусі. 7 квітня 1857 року, через 10 довгих-довгих літ, до нього надійшла звістка про волю. Влітку 59-го року Тарас Григорович Шевченко повертається на Україну, в рідне село. Рік по тому у друк виходить «Кобзар» Шевченка, який згодом буде відомий на весь світ. У 1861 році Тарас Григорович за власні кошти видав перший в Україні буквар. Книга вийшла накладом у 10 тисяч примірників і була призначена для вивчення грамоти у безкоштовних школах. 10 березня 1861 року Тараса Григоровича Шевченка не стало. Через 58 днів за клопотанням Михайла Лазаревського тіло Кобзаря було перепоховано з Петербурга до Канева, згідно заповіту, на Чернечу гору.
Іменем Шевченка названо багато населених пунктів та географічних локацій по всій планеті. У світі встановлено аж 1384 пам'ятники Шевченку, з них в Україні 1256. Найбільший портрет Тарасу Григоровичу Шевченку площею понад 500 квадратних метрів було намальовано в Харкові в жовтні 2014 року на стіні 17-поверхівки. Силует зображення малювали по ночах більше 2 тижнів. На втілення задуму художників знадобилось близько 900 балонів аерозольної фарби. Ширина готового малюнка становить 12 метрів, а висота 43 метри. Це графіті занесено до Книги рекордів України.